Михайло Полторацький, п'ятий Дмитро Радченко, третій Олексій Топал, сьомий Євген Лотарєв і 10-й Іван Кияниця. Наставник ЧА-ЧА-РАЗ Олександр Кульша. І ЧА-ЧА-РАЗ заволодів тут пас під удар. Топал. І технарі і допомогли пройти представника вищої ліги із підсумковими 3-2 на табло на свою користь. Гол забиває Дмитро Радченко. Вау! Вау! 1-0 на шост. Полу партнера Дмитра Радченка. Ми маємо 1-0 на користь біло-чорних. Вахрушев. Він не переконливий. Олексій Топал при минулому підході до воріт Крючкова. Нечепа чіпляється на чужій половині. Забиває гол Іван Нечепа. На 10-й хвилині Іван Нечепа рахунок зрівнює. Та. Отже, друзі, продовжується матч після тайм-ауту зараз. Полторацький. Варанкін. Варанкін. Варанкін б'є. Крючков на... І Каменін із Небавою. Демченко. Демченко. Удар. Голкіпер перед собою. Каменін. Блок від Полторацького. Виходить Крючков. Олександр. Доставив. Лотарєв. Лотарєв. Булгаков. Булгаков із лівої. Олексій Топал. Лівим флангом. Вахрушев з лівої. Крючков грає. Вийшов Олександр. І Нечепа. Відповідь від коміків.
Тож другий тайм стартував матчу третьої ліги. Відразу ж атака від ЧА-ЧА-РАС. І небезпечний момент. Булгаков. Булгаков двічі пробивав. Третій номер номінальних гостей Максиміліан Булгаков. Мало не вивів біло-чорних у лідери. Атака від коміків. Гравці почали витанцьовувати. А саме автор забитого голу Нечепа, а також і Каминін. Цим відзначився в лапках. Арбітр гірчичника не показував, але арбітр тоді провів усну розмову. Карто. Зараз теж один із гравців бачить перед собою жовте світло. 78-й номер ЧА-ЧА-РАС Варанкін отримував гірчичника за те, що пнув м'яча після свистка, але не тільки йому. Жовта і ще хтось був час у них, аби підготувати розіграш. Вахрушев віддає на Полторацького, той повертає простріл! Здорово! Дуже здорово! Це дуже здорово! Наготували! Денис Бойко. Уперед. Каминін виграє боротьбу Полторацького. Нечепа допомагає Максиму. Максим, момент у Демченка. 2-2. 2-2 рахунок. 2-2 рахунок. Павло Демченко зрівнює. Прізвище Нечепи в протоколі. Значиться забитий м'яч. Вахрушев. Кеп. Не переграє Крючкова. Лотарєв. Лотарєв теж не забиває. При минулих двох спробах забити Демченко. Викрутаси Демченка. Олександр Кульша. Наставник ЧА-ЧА-РАС отримує жовту картку. Все. Арбітр вилучає тренера ЧА-ЧА-РАС Олександра Кульшу. І жовта Павлу Демченку, капітану збірної Комік. Пан Кияниця, 10-й номер. Встановив на кутовій позначці. Лотарєв з правої. Забито гол. Забито гол. Комусь постійно телефонує Лотарєв, коли забиває в R-CUP. Кому він телефонує?
І по сигналу капітан коміків через Каминіна Максим. Максим Каминін. Максим Каминін встановлює паритет. Знову паритет. 3-3. О, виконати. І в тому числі через прямий удар. Зокрема, Максим Каминін. Каминін забиває прямим ударом зі штрафного. Максим Каминін. 16-та хвилина другого. Каминін. Два голи плюс асист. Така результативність у дев'ятки. Втрата від Демченка. Вахрушев. Бойко. Не Ленін. Тобто після голу Каминіна зі штрафного. Коміки тільки вперше. Забивають вони ще. Павло Демченко. Павло Демченко. 5. А ЧА-ЧА-РАЗ був таким натхненним. Потім ряд пауз. Потім вилучення тренера із бровки. І тут уже 6-3. Тут уже 6-3 Каминін. Каминін давно не був MVP, хоче бути MVP Каминін. Нечепа. Входить до карної зони. Каминін не влучає. Лише секунда. Коміки наберуть 3 очки. Коміки наздоженуть Апстудіо.